Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас нове надходження у продаж. Це Mercedes B 180 в сіренькому кольорі з мотором 2.0 дизель, автоматичною коробкою передач. Друзі, автомобіль у нас у дуже гідному стані. По кузову автомобіля є косметичні підкраси тільки по заднім аркам, все інше повністю в рідній фарбі. Не затерте, не потерте, скло все повністю рідне, легенько тонований на оригінальних дисках, на гарній свіженькій літній гумі, з ксеноновим світлом лінзованим. Із недоліків у нас тільки є тріщина по лобовому. Все інше в ідеальному стані. Йдемо далі. Салончик та комплектація, звісно, електропакет, 4 склопідйомника, електродзеркала, комбінований салон. Подивіться, будь ласка, в якому стані сидіння. Взагалі без потертостей або чогось такого. Руль також в ідеальному стані. Він шкіряний, шкіряне мультикермо у нас, пробігу 210 тисяч, підігрів передніх сидінь. Ось така мультимедіа, гарна штатна акустика, клімат-контроль двозонний. Ось так все по салончику виглядає. Чистий та охайний салончик. По техніці питань немає взагалі. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.